Минулої осені я пробіг свій перший марафон за 3 години 45 хвилин. Зараз я хочу пробігти його за 3:20. Отже, сьогодні поговоримо про мій план, але спершу потрібно підготуватися. Перш за все, складно спрогнозувати весь план підготовки на 4 місяці, тому я буду адаптувати свій план відповідно до відновлення і до прогресу, який я маю. Отже, моя ціль – це вибігти з 3 годин 20 хвилин. На всю підготовку у мене є 17 тижнів. Я планую почати бігати 70 км на тиждень, поступово збільшувати цю дистанцію на 5 км, щоб на самому піку я пробігав 110. А за декілька тижнів до самого забігу я скину оберти і спущуся десь до 90. Далі, які типи тренувань я матиму? Перша – це easy, наступне – це повільні довгі, потім темпові, інтервальні, прискорення під гірку, силові тренування і йога чи розтяжка. І загалом мій тиждень буде виглядати приблизно так. Понеділок – повільне коротке тренування, вівторок – інтервали або прискорення, якась робота на швидкість. Середа – повільне коротке тренування плюс силові вправи. Четвер – повільне довге тренування. П'ятниця – повільне коротке. Субота – темпове. І в неділю в мене буде відновлення, відпочинок, і я не буду бігати, буду тільки займатися розтяжкою чи йогою. Це загальний план, але є уточнення. Перш за все, я буду намагатися притримуватися принципу 80 на 20, коли 80% це будуть повільні тренування, 20% швидкі. Далі, поки об'єми невеликі, я буду займатися, тобто бігати тільки один раз на день, а чим ближче до самого забігу, в мене будуть виростати кілометраж, і напевно я буду іноді бігати ще й ввечері. Буду ще працювати над своєю технікою, бо зараз, до речі, це корисно, я знімаю себе на відео, там дівчина мене знімає, і я бачу свою техніку, і вона взагалі, типа, відстій, в мене рука пропелер, спина як у Квазімода, коротше, Потрібно займатися цим. Також уточнення, розтягуюся я і так кожного дня, приблизно 10-15 хвилин. А коли я кажу про розтяжку чи йогу в неділю, це мається на увазі там прям повноцінна година чи навіть більше. Також я написав собі силові вправи один раз на тиждень в середу, але насправді буду намагатися робити їх двічі на тиждень, просто зараз ще не знаю, який це день буде. Напевно, це буде якийсь плаваючий день, в залежності від того, як я відновлююся. Ще із загального це окремо буду робити вправи на стопи, бо стопи в мене... Наступне це дієта. Я планую скинути 4 кілограми. Зараз в мене зріст 1,75 м і 78 кілограмів. Як ви розумієте, це взагалі не марафонська форма. Тому і я прям відчуваю, що коли я бігаю, то я маю зайві кілограми, через це я біжу повільніше. В житті, в принципі, це мене не турбує, але якщо хочу бігти швидше, то потрібно це зробити. До речі, хочу зняти відос про моє схуднення, тому якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментар. І також, коли буде можливість, то замість темпових тренувань у суботу чи в неділю буду реєструватися на якісь забіги, які будуть протягом цього періоду. Щоб було цікавіше, можна було щось підзняти, ну і далі, більше було інтересу. Ну ось і все. Цікаво, що з цього вийде. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся, ставте коментарі, пишіть ваші думки, що ви думаєте про цей план, що я роблю правильно, що ні. Всім до зустрічі і бувайте!